Черги в аеропортах, на табло кас сині екрани. Записи розкладів польотів ведуться маркерами на дошці. У світі глобальний технічний збій. Великі канали також вийшли з ефіру. Збоїв зазнали в Австралії, Індії, країнах Європи та Америки. Постраждала і низка українських компаній: Нова пошта, Монобанк, Водафон. Причина – дефект оновлення систем захисту CrowdStrike для операційної системи Windows. Про це в соцмережі X заявив головний виконавчий директор компанії Джордж Курц.
CrowdStrike активно працює з клієнтами, які постраждали від дефекту, виявленого в одному оновленні вмісту для хостів Windows. Це не інцидент із безпекою чи кібератака. Проблему виявлено, ізольовано та виправлено.
Незважаючи на це, світові компанії вже підраховують збитки, завдані кількагодинним збоєм. Акції CrowdStrike та Windows зазнали значних падінь. Наразі біржі та авіалінії повертаються до роботи. Однак наслідки відчуватимуться щонайменше ще протягом дня. У Держспецзв'язку надають рекомендації, що робити, якщо ваш комп'ютер досі не оговтався від синього екрану.
Завантажте Windows у безпечному режимі або середовище відновлення операційної системи. Перейдіть до каталогу, знайдіть файл з назвою і видаліть його. Перезавантажте комп'ютер або сервер.
Олександр Мірошнічев, ДніпроTV.